І так продовжуємо, доходимо до кінця. Дивіться, я спеціально взяла пояс іншого кольору, щоб вам було зрозуміліше. Тут у нас підігнутий зріз, тут у нас пояс, і не доходить пояс до кінця, а залишається ще мис пояса, так? І продовжуємо ми і закріпляємо в кінці. Дивіться, сюди. Тут доходимо, припуск закріпили і до кінця підігнутого зрізу. Ось кінець підігнутого зрізу. Все. Отак ми закінчуємо, і тут залишається мис пояса, не оброблений, просто мис пояса. Зараз, тут я зроблю малесеньку закріпочку. Зараз ви по зметці пришиєте швом назад голку, починаючи від ціль, і швом назад голку по зметці і на мітці. Подивіться, як вийшло у нас, отрималося. Все, по змітці і на мітці до цієї точки пришиєте швом назад голку. А я піду прошию це на машинці.